Ось така вона, теоретична бюрократія. Інтервали, як на мене, одна з найбільш недооцінених тем. Здається, це просто і примітивно, і взагалі для чого це потрібно знати. Інтервали – це тема, яка передує акордам. І не зрозумівши перше, друге буде йти складно. Тому давайте розберемося, що таке інтервали, які вони бувають, як їх будувати простіше і більше ніколи не плутати і не забувати. Цю та інші теми з теорії музики ви маєте змогу зрозуміти раз і назавжди на моїх групових заняттях. В червні я проводжу три різні курси – базовий, середній рівень та курс по акордах. І всі деталі знайдете за посиланням в описі. А хто перший правильно порахує та напише в коментарях, скільки разів за це все відео я сказала слово «правда», той отримає безкоштовну участь в будь-якому з цих трьох курсів. Як вам така ідейка? Тільки треба дуже уважно дивитися відео. Гаразд. До інтервалів. Інтервал – це співзвуччя з двох нот. Водночас це відстань між двома звуками. І така, і така трактовка цілком нормальна. Сьогодні будемо говорити про інтервали в межах октави, їх ще називають простими. І всього їх 8. І без зайвих слів подивимося на перший інтервал. Він має назву прима і технічно це повторення одного й того самого звуку, правда? До, до, мі, мі, фа дієз, фа дієз, будь-якого. А яка відстань між такими нотами? 0 тонів, правда? Один той самий звук. Цей інтервал може здатись вам дещо дивним і взагалі непотрібним. Це неправда, всі інтервали потрібні, але він не дуже цікавий. Перейдемо на наступний. Другий інтервал має назву секунда, і вже можете помітити, що тут чомусь два інтервали, до ре бемоль, до ре, і там, і там до ре, але чомусь в одному є якась альтерація. Секунда та деякі інші інтервали можуть мати різні форми, різні різновиди, назвемо це так. Тобто інтервал може бути малим і може бути великим, але це все ще один інтервал – секунда. Яка відстань між цими інтервалами? До ре бемоль півтон, мала секунда, і велика секунда до ре один тон. Також інтервали мають скорочене позначення, і в малій секунді це в нас М2. Чому? М як малий інтервал, 2 як другий інтервал. Те саме велика секунда В2. Великий інтервал, другий інтервал. Тож, якщо вам потрібно побудувати велику секунду від ре, один тон вгору, ре, мі. Або потрібно мала секунда від соль, півтона, отже, вгору від соль, соль. А тут ля бемоль чи соль дієз? Питання дилемічне, але подивимось, будь ласка, на нього після терції, так буде трішки зрозуміліше. Терція – це, власне, третій інтервал, і можете одразу помітити, що також може бути мала терція та велика терція. До мі бемоль мала терція – це в нас 1,5 тони, до мі велика терція – 2 тони. Скорочене позначення те ж саме, та сама логіка. Малий інтервал третій М3, великий інтервал третій В3.
Спробуємо побудувати від мі малу терцію. Шукаємо від мі півтори тони і потрапляємо на ноту соль. Отже, мі соль мала терція. А якщо буде велика терція, потрібні півтону вгору, правда? Мі соль дієз чи мі ля бемоль. Знову те саме питання. Ось тут дуже уважно. Кожен інтервал вказує не тільки на кількість тонів півтонів, на тонову величину, як ми це називаємо. Водночас він вказує на кількість звуків. Це ступенева величина. Вам не обов'язково запам'ятовувати ці слова, просто факт. Якщо це секунда, другий інтервал – це два звука. Якщо це терція, третій інтервал – три звука. Якщо це буде четвертий інтервал – чотири звука і так далі. Тобто, якщо ми маємо терцію від ноти мі, то в нас має бути три звука. Рахуємо на пальцях. Мі, фа, соль. Отже, це точно має бути нота соль. А чи соль дієз, чи соль бемоль – це вже справа така другорядна. Тобто в даному випадку, раз нам треба ще і два тони, ми зробимо мі, соль дієз, не ля бемоль. Бо мі, фа, соль, ля – це чотири звука. Тобто технічно це якийсь вже четвертий інтервал. Я знаю, що на слух це звучить як все ще велика терція, бо тому що все ще два тони, правда? Але в записі інтервали дуже прискіпливі. Якщо в нас є третій інтервал, у нас має бути три звука, не чотири, тільки три. Візьмемо ще ту секунду, над якою ми сумнівалися, соль ля бемоль чи соль соль дієз. Знову ж таки, згадуємо, що це секунда і це два звука – соль, ля. Відповідно, використаємо соль ля бемоль. Якщо це буде соль, соль дієз, ніби соль, соль, технічно це прима, тому що один той самий звук. І знову ж таки, я розумію, що звучить не прима, звучить ніби секунда, півтону, але запис в нас не той. Ось така вона, теоретична бюрократія. Давайте ще побудуємо велику терцію від фа дієз. Терція – це три звука, і тут ми будемо рахувати навіть просто від ноти фа, бо знову ж таки ми альтерації можемо відкинути. І рахуємо фа, соль, ля. У нас є фа дієз, тому фа дієз обов'язково ставимо і просто перевіряємо, чи в нас є тут два тони, чи ні. Фа дієз ля, те, що в нас вийшло, це півтори тони. Тому все-таки потрібно додати ще пів, і в нас вийде ля дієз. І тут, наприклад, у вас не виникає питання, чи це ля дієз, чи це сі бемоль, бо вже до того ви порахували. І моя щира рекомендація – рахувати спочатку звуки, на пальцях просто, а потім вже мислити отією тоновою величиною, тобто мислити скільки тонів і півтонів. Далі кварта. Це четвертий інтервал, має 2,5 тони, і можете помітити, що кварта одна. Тобто кварта не може бути мала-велика, і такі інтервали мають таку свою приставку. Вони називаються чисті, тобто чиста кварта. І ми підпишемо такі інтервали, як Ч4.
І можемо, до речі, повернутися до прими. Прима також була одна, правда? Тому технічно вона Ч1, чиста прима. І давайте перескочимо одразу на наступний інтервал. У нас є квінта, п'ятий інтервал, і він має 3,5 тони. Позначається Ч5, але можете помітити, що в нас якось збилась та логіка по півтонах, правда? У нас між квартою і квінтою 2,5 тони, 3,5 тони, десь пропали 3 тони. На цьому місці розташовується також інтервал, який називається тритон, але ми його не будемо згадувати в цьому відео, тому що він потребує прям окремої розмови і, напевно, навіть не одного відео. Я його не спеціально відкидаю, пробачте, але поки що не про нього. Кварта і квінта, 4 і 5 звуків, це досить великі інтервали вже і можуть починатися труднощі з рахуванням. У мене для вас є пропозиція і одна закономірність, яка називається так. Якщо перша нота біла, друга біла. Якщо перша нота чорна, друга чорна. Як це працює? Наприклад, давайте побудуємо від ноти мі кварту. Що вам потрібно зробити? Потрібно порахувати 4 звука, тому що це кварта, четвертий інтервал. Рахуємо мі, фа, соль, ля. Мі, ля. І якщо перша нота біла, друга біла. Тобто мі біла і ля біла, все готово. Якщо порахуєте 2,5 тони, у вас все вийде, не хвилюйтесь. А щодо квінти, давайте побудуємо її від мі бемоль, але нагадую, рахуємо просто від мі. Мі, фа, соль, ля, сі. Отже, мі, сі – це точно наші звуки, додаємо альтерацію. Мі бемоль, перша нота чорна, значить друга також мусить бути чорна. Мі бемоль, сі бемоль. Квінта готова. Від більшості звуків це буде працювати, і це справді швидко. Спробуйте. Але в нас все ж таки будуть винятки. Будуючи квінту від ноти сі, будьте вкрай уважними. Справа в тому, що в цьому місці якраз таки сконцентрувалися півтони по білих клавішах. Зазвичай в нас між білими клавішами один тон, правда? А тут на сі до півтони, мі фа півтони. І виходить, що сі фа це не буде квінта, тому що це 3 тони, а не 3,5. Тому від сі квінта фа дієс. Так само від сі бемоль, чорна клавіша, квінта фа, біла клавіша. Тобто тут закономірність не спрацювала. І раз нас збилася квінта, в кварті також буде виняток, там було сі фа, а тут навпаки фа сі. Це не кварта, хоч і білий звук, білий звук, і 4 звука. Тут все-таки будемо мати фа дієс сі і фа сі бемоль. Також два винятки. Тому, будуючи кварту і квінту від сі і фа, просто поставте в голові такий warning.
Від сі і фа будьте уважні. Наступний інтервал секста. Це шостий інтервал і також може бути мала секста та велика секста. Відповідно, маємо 4 тони і 4,5 тони, а скорочене позначення яке? М6, В6. І цей інтервал буде ще складніше вам будувати. У мене є лайфхак, як це можна зробити простіше. З одного боку, ви можете порахувати 6 звуків, як ми і вчилися, потім порахувати 4 тони, 4,5 тони, але поки ви порахуєте ці 4 тони або 4,5, є великий шанс, що ви зб'єтесь. Правда? Тому маю для вас таку пропозицію. Спробуйте знайти спочатку квінту, тому що квінту шукати в рази швидше. Порахувати 5 звуків, чорна-чорна, біла-біла. І після цього, якщо ви зробите півтону вгору, опинитесь на малій сексті. Зробите один тон вгору, опинитесь на великій сексті. Це не для всіх може працювати, комусь навпаки може бути складніше, тим паче, якщо ви не вмієте будувати квінту, але спробуйте. Це може справді працювати. Секста взагалі той інтервал, який багато музикантів не люблять будувати, тому тут великий шанс помилки, це великий камінь спотикання, не хвилюйтесь, з цим все окей. Наступний інтервал сьомий, він має назву септима. І знову ж таки бачимо малу септиму, бачимо велику септиму. Позначаємо М7, В7 і маємо 5 тонів, 5,5 тонів. Тут, вибачте мене, порахувати 5 тонів – це ще той квест, я вже не кажу про 5,5, тому порахуємо її інакше. Але для початку подивимось останній інтервал, восьмий. Восьмий інтервал – це те, що ви точно всі знаєте, це октава, це просто повторення одного й того самого звуку через октаву. Мі-мі, фа дієз, фа дієз, ре бемоль, ре бемоль. Тут все просто, тут все елементарно. І я вам пропоную рахувати септиму від октави. Наприклад, пошукаємо велику септиму від ноти мі. Будуємо октаву мі-мі, і якщо ми спустимось на півтону вниз від октави, то ми опинимось на великій септимі мі ре дієз. Якщо спустимось ще на півтону, опинимось на малій септимі мі ре. Тут головне не переплутати порядок, тому що ми постійно рухались як? Малий інтервал – великий, малий – великий. Тут навпаки, від октави ми рухаємось в іншу сторону, так, ліворуч, тому спочатку великий інтервал півтону, потім вниз ще півтону, малий інтервал. Побудуємо ще, наприклад, малу септиму від ноти мі бемоль. Мі бемоль, мі бемоль – це в нас октава, спускаємось на півтону вниз. Мі бемоль ре – це вже велика септима, і ще на півтону вниз мі ре бемоль. Ось і ваша мала септима. Виконуємо зараз тест і побудуємо різні інтервали від різних звуків. Почнемо від ля бемоль і побудуйте, будь ласка, чисту квінту. У вас є 3 секунди подумати. Ля бемоль, мі бемоль. Чому? 5 звуків. Ля, сі, до, ре, мі. Перша нота чорна, друга нота чорна. Ля бемоль, мі бемоль. Це не виняток, тому все так і працює. Тепер побудуємо малу септиму від ноти фа. 3 секунди не подумати.
Фа, мі, бемоль. Чому? Фа, фа, октава, спустились на півтона на мі, це яка велика септима, і ще на півтону вниз, фа, мі бемоль, мала септима. А якщо побудувати велику терцію від соль дієз? Соль дієз, сі дієз. Неочікувано. В нас не може бути соль дієз до. Якщо ви порахуєте два тони, у вас справді вийде соль дієз до. Але пригадуємо, що терція – це три ноти соль дієз, ля, сі. Навіть просто соль, ля, сі. У вас обов'язково має бути соль, сі. Кров з носа. Тому соль дієз і тут сі дієз. До речі, це відповідь на питання, чому ми все-таки мусимо використовувати такі штуки, як сі дієз чи фа бемоль. Здається, це можна замінити іншим звуком, але, наприклад, в інтервалах нам вкрай потрібна, наприклад, в даному випадку нота сі. І тут сі дієз працює. Побудуємо малу сексту від фа дієз. 3 секунди. Фа дієз, ре. Побудуємо спочатку квінту. Фа дієз. Фа, соль, ля, сі, до. До дієз, дві чорні, фа дієз, до дієз. І півтону на малу сексту і отримали фа дієз, ре. Спробуйте малу терцію від сі бемоль. 3 секунди. Сі бемоль, ре бемоль. Сі, до, ре. Обов'язково сі, ре. Додали сі бемоль, порахували, що нам треба півтори тони і опинимося на ре бемоль. А в моєму телеграм-каналі знайдете ще більше тестів. Трішки узагальню. Коли будуємо інтервали, дуже зручно, якщо спочатку порахуєте ноти, те, що ми робимо на пальцях, а потім вже будете думати про тони, півтони. Якщо, наприклад, у нас в випадку з квінтою чи квартою, тут є свої способи. В випадку з септимою чи октавою також, знову ж таки, свої лайфхаки, але все одно вони включають в себе думати ось цими звуками. Тому що, наприклад, спускаючись від октави на якусь там септиму, і у вас теж може попастись десь чорна нота, чорна клавіша, над якою будете сумніватися. Пам'ятаючи, що септима – це 7 звуків, у вас не будуть виникати якісь зайві питання, тому користуйтесь. Це ще не все про інтервали. Вони можуть бути і більші за октаву, також є таке поняття, як обернення інтервалів і ще ряд інших тем, але це відео і так вийшло довгим, і так я на вас навалила всяку інформацію, правда? Тому про це більше буде в наступних відео. Лише хочу додати, для чого нам потрібні інтервали. В першу чергу це складова акордів. Ви можете вивчити акорди без знання інтервалів, це безумовно. Але наскільки ви детально зможете поглибитись в цю тему, зрозуміти всі нюанси, я не впевнена, щиро кажучи. Також вивчаючи, наприклад, чотиризвучні акорди, септакорди, Ну, не знаю, як ви будете називати їх, не знаючи септими. Можу побажати хіба успіхів. Тому, якщо хочете почути ще якісь деталі про інтервали, обов'язково пишіть про це в коментарях. Також можете завжди кидати якісь свої власні ідеї для моїх наступних відео. І не забудьте написати, скільки ви порахували слово «правда». Буду дуже вдячна за ваш лайк та підписку. А також не забудьте залетіти на мій телеграм-канал та інстаграм, тому що там також публікую багато всякого цікавого, ноти, тести, матеріали. До зустрічі в наступних відео.